Всім добрий день. На громадських слуханнях представлено один детальний план території ДПТ, так, в межах вулиці Проєктованої, 24 та вулиці Львівська в селі Басівка Львівського району Львівської області. Слово надається головному проєктанту Світлані Леонідівні. Архітектору проєктанту. Я перепрошую.
Так, у нас є. Так.
Проєктанту.
Ні, ну ми може на підставки все.
Підставою для розроблення детального плану території, який ми сьогодні розглядаємо, рішення сільської ради номер 1214 від 20 серпня 2024 року. Метою даного детального є зміна цільового призначення, оскільки відповідно до генерального плану населеного пункту територія визначена як територія садибної забудови. А станом на зараз там є земельні ділянки, відведені для особистого селянського господарства. В детальному плані опрацьовано територію орієнтовною площею 2,5 гектари. Державні інтереси щодо даного детального плану від Львівської обласної військової адміністрації отримано 1 липня 2025 року. Проект детального плану території опублікований на сайті Сокільницької ради 18 вересня 2025 року. Так само детальний план, проект детального плану занесено до системи містобудівного кадастру державної. Далі я слово надаю проектній організації Тарасу Поліщуку.
Ні, це спочатку я зачитаю.
А, ще Степан Григорович, так.
Всім добрий день.
Слухання не проводили, забули.
Значить, у зв'язку з прийняттям змін до постанови Кабінету міністрів України номер 555 від 25 травня 2011 року, а саме постанови Кабінету міністрів України 21 жовтня 2022 року номер 1196, ми, як завжди, вибираємо лічильну комісію у разі спірних питань. Тобто, будь ласка, підніміть руки, хто хоче бути в лічильній комісії у разі спірного питання, я вас запишу і ми продовжуємо громадські слухання. Ну, крім проєктантів, крім власника земельної ділянки, ще будь-хто піднімайте, ну, староста, депутати. Хто ще? Ну, ще хоч когось одного. Хто ще? Леся. Юля. Все, прошу слово проєктант, можете.
Детальний план території, який сьогодні є на розгляд громадського обговорення, передбачає зміну цільового призначення земель сільськогосподарського призначення на землі житлової садибної забудови. Територія опрацювання у нас розташована в селі Басівка.
По вулиці Львівська, яка одночасно є автодорогою місцевого значення.
Раз є вже на камеру.
Власне, відповідно до генерального плану села Басівка, це є частина кварталу П3. І враховуючи те, що відповідно до вимог на даний час територія опрацювання детального плану повинна являти собою, скажімо так, логічний структурний елемент, то територія опрацювання вибрана в межах транспортних шляхів, а саме вулиця Львівська і також проєктованої вулиці Проєктована 24. З східної сторони у нас є фактор обмежуючий, це є канава. Власне, генеральним планом передбачено було червону лінію вулиці Львівська 28 метрів, що є враховано. Вулицю проєктовано передбачено шириною червоних лініях 15 метрів. Власне, відповідно до норм, смуга відведення канави становить 1 метр з одної сторони і 5 метрів з іншої сторони для потреб експлуатаційного проїзду. На даний час в межах території опрацювання знаходиться 9 ділянок сільськогосподарського призначення. Частина території з північної сторони від вулиці Львівська потрапляє в шумову зону, враховуючи те, що дана вулиця одночасно є і автодорогою місцевого значення, власне, шумова зона становить 50 метрів від полотна проїжджого до забудови. Інженерних мереж на території проєктування немає. Власне, відповідно до проектних рішень, які передбачає даний детальний план, передбачено зміну цільового призначення на землі житлової садибної забудови, відповідно з розташуванням житлових будинків і господарських будівель чи споруд. В місцях, де ширина ділянки дозволяє забезпечити нормативний пожежний розрив, зображено окремо стоячі садибні будинки, де ширина ділянки не дозволяє забезпечити розрив, передбачено блоковані садиби. Власне, для трьох ділянок з південної сторони було запроєктовано також проїзд. Якщо брати по функціональній зоні, вся територія у нас потрапляє в межі однієї функціональної зони, відповідно, всі внутрішні проїзди у нас класифікуються як в межах однієї функціональної зони. Значить, щодо вирішення інженерного забезпечення для даної території було передбачено Частково локальні мережі, а саме шахтні колодязі на період до влаштування централізованого водопостачання і, відповідно, локальні очисні споруди теж на період до влаштування централізованої мережі водовідведення. З північної сторони паралельно вулиці Львівська проходить лінія електропередачі 10 кВт, від якої встановлюється охоронна зона. Ну і на схід, відповідно, перепрошую, на захід від території проєктування знаходиться у нас трансформаторна підстанція, відповідно до якої буде підключатися лінія електропостачання даних житлових будинків. Що стосується заходів інженерного захисту, цивільного захисту, які були розроблені в складі даного детального плану території, передбачалися влаштування на особливий період влаштування споруд, які будуть використовуватися як споруди подвійного призначення, тобто підвали. На мирний час вони будуть використовуватися як звичайні господарські приміщення, а на особливий час вони будуть використовуватися як споруди для укриття. При розробленні детального плану території було отримано відповідно до вимог державні інтереси, де враховано, зокрема документи стратегічного планування, документацію містобудівного вищого рівня. Ну і детальний план даний у нас пройшов процедуру, яка передбачає на сьогоднішній день завантаження всіх документів відповідно до процедури містобудівного кадастру, а саме це є рішення, угода, завдання, відповідно топографічне знімання. Ну і вже геопросторові всі дані, які виготовляються для завантаження в містобудівний кадастр. Якщо коротко, все, можливо, є запитання.
Питання?
Тимчасові очисні споруди можете показати проект землі? Угу.
Кожній присадибній ділянці.
Поняв,
Угу.
Це типу локальні очисні споруди.
Таким кружечками чорними.
Добре, а в тих двох трикутниках, що залишилися, що там проєктується? Що там нічого не передбачали?
Власне, я хотіла запитати.
Справа в тому, що на даний час є вільна територія і
Можна пропозицію? У нас тут виникла пропозиція, а вже підтримаєте чи ні. У нас є дійсно вільна територія, але я розумію, що проектна організація не могла самостійно прийняти таких рішень і подати нас на громадські слухання якесь своє бачення тої вільної території, бо це залежить від нас. Ми маємо між земельними ділянками, так, от ті, що йдуть Дотикають до вулиці Львівської і в протилежну сторону між ними такий прохід, скажімо так. Ми можемо зробити це як пішохідний прохід і, наприклад, там же на оцій вільній території, оскільки у нас територія не має повноцінного заїзду, можливо, там передбачити громадський простір, якусь озеленену зону, якісь лавочки, якісь майданчики, майданчик.
Громадський простір. Дитячий майданчик. Без формування ділянки, правильно розумію?
Прошу.
Без формування земельної ділянки чи з формуванням?
Так, без формування. Ми з формуванням не зможемо зробити.
А ми ж там були на території, там ж яр, чи ні?
Нічого не пам'ятаю.
Чи я помиляюся?
Яр поруч.
Це там такий обрив є, що недобре.
Ну, дитячий майданчик можна сформувати земельну ділянку, передати в комунальну власність.
Там є так. Ну там потім підсипи там чи
Да.
Просто якщо ми будемо формувати, розумієш, нас по генеральному плану. У нас де присадибна забудова і
Я думаю, ви лише напевно, по тому скажете, тому що хай вони все таки лишать,
так. І так само ось так підніми трошки.
можливо, потім будемо розмовляти, тому комунальна землю своє.
І так само внизу оцей кусочок, можливо, так само залишити під зелену зону. Біля дороги, тим більше воно
А які площі одного і другого кусочку?
Ой, я зараз не скажу, бо я не говорю.
Ви мене визначали.
визначали, але вони, ну так.
Ну,
Тарас, ви подивіться приблизно, вони ж не менші за ділянки.
Півтора сотих, ну,
Більше?
Ні, більше там є.
ну, всього може півтора,
Я думаю, що може півтора, може до двох.
Там Там десь 4-5 разів є.
Там менше.
Яка там ширина дороги запроєктована?
Там є.
15.
Там нема.
З півночі 28, а
Львівська, так як в генеральному плані. Ми не можемо.
Ви нічого не можете.
У нас є генплан вже визначений.
Ваші новий генплан відповідно, вона трошки у нас зачіпає ті ділянки з північної сторони.
Так.
Ну, дивіться, в мене питання, чому вулиця Львівська?
А як вона по генплану?
Львівська трошки на ту сторону зовсім йде, а потім тут вище.
Ні, ні, та Львівська зверху йде, Лесь. Вон вулиця Львівська зверху.
Ні, ну це і та автодорога, це що вона
Автодорога, вулиця.
Дорога можливо, але щоб потім не
34, це якраз
Оце,
Це
давати.
вулиця Львівська, оце
Львівська,
ну, так вона і є.
вулиця Львівська.
Так було рішення, так? Львівська було так.
То так є по генплану.
А там пише проєктовано, правильно?
Там Львівська пише.
А вулиця
А,
Вона
Ви
збоку пише проєктовано.
проєктована, а там проєктована буде неї.
розумієте, йде нумерація від початку Львівської до церкви, як ви орієнтуєтесь. Ну, нехай від там, де Старостинський, і до церкви йде початок нумерації. Якщо тут вулиця Львівська, це яка нумерацію давати потім?
Тарас, я вибачаюся, але вулиця вже є заверифікована. Будемо додавати вже.
Я внесу, воно по генплану чудово забудова. Хай буде забудова, мало ли буде зараз
Однозначно
Це Львівська, верифікація зроблена.
сказано. Так, хай передивитися, і вже там нічого не будувати.
То що, нумерація вулиці 1, 2, 3, а потім вернемося назад? Чи що?
Та подивимося, як то ще до номерів, то ще далеко.
Я ще хочу сказати на рахунок тої території зеленої, що я казав.
Я перепрошую, Тарас, я переб'ю. Якщо така ситуація, що ми не дамо ради з нумерацією, вулиця проєктована 28, будуть присвоїти їй назва, і можна вже до неї прив'язати ті
Ну, а і туди?
Так, ті адреси до них.
номери. Просто
Так.
Ну, бо це просто людям потім незручно буде.
від, ну, якщо вже в нас буде така складна ситуація з адресами, а ми не можемо взяти існуючу вулицю.
Просто виїзди показано в детальному плані на вулицю Львівську.
Але ми ставили питання, або напроти, ще хтось забудує, там ще далі піде і стане питання.
Там ті крайні принаймні.
Так.
Чи ті бокові, там півбіди. Ну, ми тут, чесно кажучи, піднімали колись питання, щоб зробити зміну
Ділянки, всіх на бокову вулицю переформувати. Але ми не встановили, замовником не встановили декілька людей, і ми так і лишили так, як є.
Цікаво, що їх зробити там всі попадуть, бо, ну, мінімум дві ділянки попадуть в захисну зону дороги.
Так, теж не варіант.
Ні, ми б трошки просили, ага.
Скільки там від дороги цієї центральної Львівської?
Так, теж правильно.
50 метрів.
Ну, ця смуга повинна становити 50 метрів до житла.
А ті нижні ділянки, то знизу де дорога заїзд, так?
Так, там буде суто на
Розумію, чи ні?
Орієнтовно 28, ще
під'їзд і до
щоб
Там внизу там.
під'їзд і будувати майданчик.
Або показати дублюючу дорогу, яка проїжджає над проєктованою.
Добре, між ними ще є так якби землі сільської ради, щоб ті люди собі потім то не зробити проїзд.
Ми ж говоримо, тоді ми зробимо якийсь благоустрій краще, щоб зробити зелену зону. Якщо туди, то, напевне, на волю мешканців, тих, що будуть там жити, це буде в кращому випадку город, але самі знаємо, що викидна яма велика для всіх. Ну, доріжка і передбачити якийсь такий громадський простір.
Ну, доріжка зроблена. Ну, громадський простір питання, то ми там говорили.
Та сьогодні вирва, а буде будівництво.
Але
Проїзд не можна було показати до того, що до того трикутника?
Ще одне питання, будь ласка, дивіться, що ви не забувайте, що воно що сформовано вже в міському кадастрі. Зараз ми ті зміни, я зробили внесення змін до цілого розділу, і все нам треба все по-новому робити.
А яка там ширина?
Як до того трикутника машиною добратися?
Воно записано є, ну, там немає якогось такої логічної ділянки,
А яка ширина?
Але нам ми не знаємо, я ж кажу, що проектна організація не опрацювала це.
Та і цього детального плану правильно?
Зараз у нас виникли такі ідеї.
Вони не можуть сказати, так?
Ми не знаємо точно, ну, то нам плюс-мінус можуть сказати.
Бо просто
Ну, я ж не можу тут
3 метри, я думаю, що 3 метри є єдина ситуація, ну 350 кажуть, єдина ситуація з цією крайньою діляночкою внизу третьою, так?
Проїзд, 3 метри.
Думаю, що трошки можна її випрямити і змінити конфігурацію.
Треба власника внести, як не
Зі згоди власника, так, потім
Можна зробити не
А ми
Ну, при зміні собі будуть вже зробити відповідно детальний план.
Робити все
Скільки там дев'ять власників, так?
Відкриваєш новий розділ, внесення змін, все знову підвантажуєш, бла-бла-бла-бла, розумієш? Питання, чому хотіли того ділянки. Так об'ємно
Давайте конкретні запитання є?
Добре, ми зараз як затвердимо, тобто вже міняти нічого не
Нема.
Що можна ще про що? Питання по території,
Просто пішохідний зона, туди, нам вже там залишається є. Якщо вже робити проїзд, то може буде різати ділянку.
Ні, ну, дивіться, там до земель комунальної, до комунальної землі ми перекриваємо просто проїзд.
Так, там буде просто потім.
Ми не можемо туди їздити.
Та туди потім не
Містобної ради.
Зараз
Мала би бути дорога, а не стежка.
Ну, він же зараз.
Ну, зараз піде на сесію, ми зараз
Ні.
Зараз поки є ОСГ, то понятно, то вони будуть звертати. Вони тоді буде вибір, або вони там поступаються за той проїзд, міняють своє призначення, або ззаді далі вулику і далі ділянка.
Треба зараз змінити розділ. Може, почекаємо краще по протоколу міської, потім Давайте собі рішення, що робити. В частині другого проєктування.
Ми запротоколюємо, ми можемо з тим на...
Як пропозицію.
Так, ми ж як пропозицію зараз і
Так, як пропозиція.
Ну.
виносимо, Віталій. Ми йдемо з тим на містобудівну раду, але в нас залишається така пропозиція, ми її озвучуємо, і я думаю, що все буде добре.
Я що особисто буде добре, таке як зараз по об'єму, які зараз по-новому. То коли завтра друкував, то виніс показав і забув, зараз так не працює все.
Але попередньо Тарас подивиться, яка ширина, то
Ну то так, так.
Чи погодимо там?
можливо забезпечити проїзд нам.
Це можна з двох сторін обрізати, не тільки з
Ну,
Ні, там ділянка впритик до
одної.
розумієте,
каналу йде.
Там її не можна обрізати.
місяць часу, проектна документація, місяць
Метр між каналами.
А там просто можна собі положення ще
часу, так? У нас на сайті опубліковано оголошення, висить. Висить повністю проект детального плану. Пропозиції жодної до нас не поступало. Вони в письмовій, ні в усній формі.
Не було.
Ну, мусимо чекати слухань. Може, хтось на слуханнях з'явиться з якоюсь пропозицією.
Ну, просто відріжемо ділянку і все.
Так, так. Давайте тоді так, ще якісь питання?
Чекайте, а власників тих трьох ділянок тут немає, так?
Ну, вони можуть ставити контакт з ними.
Ну, є тільки два власники, так?
А нижче є чи нижче?
По суті, зацікавлені особи.
Якщо хтось звертався.
Хто був ініціатором. Кажу, що на даний час таке поняття, як функціональна зона, і, власне, ця вся територія входить в одну функціональну зону. От одна функціональна зона нам дозволяє робити як відповідно забудову власних земельних ділянок, так і
Типу площа центру, тут залишити. Ділянку можна
визначати в подальшому, наприклад, можна той трикутник для потреб як озеленення території.
Детальний нумерації.
А скажіть, будь ласка, а ось
Я скажу дуже добре до вас, вони дуже добре ділянки пхати, повірте, що це кінчається дуже погано часом. Це не дуже добре. Одна фактово
підкажіть, будь ласка,
Зараз.
ну це дуже погано.
в цьому куті, яка відстань до каналу?
Вона міської ради, для якого ми треба міняли. Я намірено зробив.
То 3,5 метри, навіть швидка, без
Так.
Ні, оцього.
загрози, є дуже майданчик.
Там має бути 1 метр, забезпечити проїзд.
Зараз це повітряно.
Ось цей кут, остання ділянка.
Ви класно, звичайна дорога, там мосток, обов'язково наприклад.
Справа в тому, що вона вже так сформована.
Це не дуже добре.
На даний час зелена.
Тарас, скажіть, будь ласка.
Чисто в полі міняти.
Я розумію, але там має бути відстань якась
Технічно це можна, я ж не спорю.
Там має бути метр. З одної сторони метр.
Я питаюся ось.
Ну тут може не бути, я не спорю, але не пхати
Хтось один собі купить і тоді
2.
З одної сторони метр, з іншої 5.
ділянку і тоді вона воно таке рішення.
Головне, щоб можна було з одної сторони під'їхати.
Будуть три однакові ділянки.
Їх можна пробувати чуть-чуть звузити, розширити. Тобто іншою сторону можна пробувати, вона не міняє кардинально.
Добре, все добре. Тарас, скажіть, будь ласка, яка орієнтовна відстань, якщо ми візьмемо, порахуємо ширини отих трьох діляночок нижніх? Тобто ми хочемо розуміти, чи достатньо буде одностороннього проїзду. Ну, просто там до 100 метрів буде.
Де саме? Між діляночками там?
Ні, це все коли ми три просумуємо,
Ні, ці три нижні.
Так.
то 100 метрів буде, правильно?
Довжина ділянки?
Трьох в сумі.
Ширина.
А, ширина.
Ширина. Коли ми просумуємо, довжина вийде в нас
Ширина.
Ой, то ми не скажемо.
скільки?
Менше, так, достатньо буде, когось 3,5 буде достатньо.
Ну, але показати, що там заїзд дійсно, так.
Може, просто прохід, а фізично не може
Ні, ну, майданчик.
Ні, проїзд.
Прохід 2 метри, так?
Проїзд.
Проїзд.
А що ми там зробимо проїзд фізично? Ну, не хватить, наприклад.
Що не хватить?
Ну, фізично проходу не хватить, між ділянками.
Ну, так зробити просто покажете, що там є цей. Поки зміни цільового немає, хай там ніхто не буде цей, буде зміни цільове призначення. Тоді буде брати до уваги.
Так, тільки там немає лінії червоних визначених генплану, відповідно, не можна туди не
Ну, я ж не кажу вам житлову вулицю червоними лініями, кажу проїзд показати.
Не бачу.
Ні, є в нас в генплані проїзду не треба визначати. У нас ми визначаємо детальним планом проїзд. Оскільки у нас так сформована вже ситуація. Мінімальний проїзд у нас є 3,5.
Я розумію, але ми ж від дороги відрізаємо коли, в якому випадку, коли лінії червоні попадають на ділянку, правильно? Приватна, там, комунальна, не важно, правильно? Як тут нам це обґрунтувати? Я не проти, як ми це обґрунтуємо на міській раді.
Це виходить блокування мінімум 14 соток комунальної землі.
Я не думаю, що це буде велика проблема, оскільки можна чуть-чуть змінити конфігурацію вперед, у нас є там вільна земля, або вбік.
Бік послали, правда?
Ну, і все. І просто, ну, в разі чогось, навіть якщо є пропозиція від депутатів з Басівки влаштувати дитячий майданчик, нам потрібно доїзд, принаймні швидкої допомоги на
Бо в них там майданчик є.
Дивіться,
Для будь-чого, навіть якщо це просто комунальна земля, вона і має
Та засипати землю.
Так.
великий проїзд, не можна її блокувати.
Засипати
Так, 3,5 метри.
Доїзд зробили по комунальній землі знизу.
Деталі плані території показують на обрізання, правильно?
Там знизу не заїдеш, бо там приватна земля.
Дивіться, що двоє
Ні.
Ну як ні? Там нема заїзду.
Знизу, внизу ділянки, до трьох ділянок заїзд зробили знизу.
Знизу, ну, а туди до ділянки не доїдеш до недалеко.
Так.
Так.
Або брати нижню ділянку, зміняти конфігурацію.
Виїзд.
Але це дуже питання для того. Зробимо це зараз.
А може давайте подивимося, завтра готові сказати, нормально. Ми завтра Ми скажемо,
Ставимо на голосування. Рекомендуємо.
Я що рекомендуємо до затвердження.
фізично прохід
Ми ще будемо проходити містобудівну раду, поки рекомендуємо до затвердження.
Комісія, прошу.
З тими всіма зауваженнями.
А ми до кінця дня дзвонимо вам, кажемо, що ми проходу фактично немає.
Комісія, прошу голосувати. Хто за?
Так що ми голосуємо? Зауваження враховуємо.
Враховуємо.
Звичайно.
Так, пропозиції.
Пропозиції мають на увазі.
У нас є пропозиції.
Пропозиції, так, але все рівно містобудівної ради будемо розглядати, подивитися, як вони напишуть.
Хто проти, хто утримався?
Там може багато що написали.
Я сумніваюся, Віктор Миколайович добре знає містобудування.
Всі голосували?
Так.
Дякую.
М?
Все, всі.